Урочище Камінчики в Перечині. Тут місцеві жителі прибрали сміття, кущі та чагарники на території. Також робили дерев'яні столи та лавиці. Так облаштовували пляж.
Моя частина зробити столи так, до повної готовності. Ну, там підтримали все, просто вода велика все приходить, і воно кожен рік воно все забирає. Ти зробиш, а з року в рік треба все обновляти. Жителів багато, то воно, а кудись ходити, в сусіднє село ходити, ну теж.
До облаштування пляжу долучилася і Ольга Григоренко-Яцук.
Я як побачила, що хлопці це організували, я зразу взяла доньку свою, кажу, ми йдемо обов'язково, ми тут постійно і відпустку, і на вихідні ходимо. Нам тут подобається, дуже гарне місто, річка, є де покупатися. Сміття збирали, ну що казали, то робили. Всі будуть ходити, ну ми будемо надіятися, що будуть підтримувати тут порядок. Тут було зовсім маленьке-маленьке тако, поляночка така, і тут все було, кущі, дерева, борщовик, і тут кожен, знаєте, приходив і один біля одного, так, ну, щоб щось зробити, не було.
Облаштування пляжу у Перечині організували представники громадської організації «Екологічний погляд».
Це ідея була не наша. Місцеві жителі самі до нас звернулися з проханням облаштувати місце відпочинку на березі річки. Коли ми почали детальніше дізнаватись про цю ситуацію, виявилось, що в селі Сімер вже була подібна ініціатива, тому ми вирішили взяти приклад з них та організувати подібний захід в місті Перечин. Долучилися до заходу в районі тридцяти людей, які не просто прийшли подивитися, які прийшли навіть з інструментами. З самого початку ми розчистили багаторічні хащі за допомогою техніки, яку нам надав спонсор. Це є релоковане підприємство.
Нами було надано екскаватор для розчищення доріг, для планування території пляжу, а також спільно із громадською організацією ми плануємо здійснити подальші елементи благоустрою даної локації.
Уже між людьми пішла розмова про те, що потрібно подібний захід, але без такої кількості техніки організовувати кожного року для підтримки конкретно цієї ділянки в гарному стані.
За словами Михайла Малоша, для того, аби облаштувати пляж, отримали дозвіл у Перечинській міській раді.
Зі мною радились, я їм радив інше місце, вже було традиційне, лише ковід, війна, то воно закинуто. Але ці молоді люди, хто робили, вони хотіли там, але я не заперечував це.
Ага, тобто ви погодили, так?
Так, так.
А скажіть, будь ласка, а є взагалі у місті у вас такі місця для купання?
У громаді є е, в селі Сімер урочище Шука. Да, там хороший пляж, там проточна вода гарна, е, така як галька до річки сход, чистий є лавиці, столи, волейбольний майданчик таке. Там, там ми, ми поки що асоціюємо єдиний такий місце відпочинку, це там Ростовка.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.